Чув в новинах, що держава буде відшкодовувати майно, пошкоджене через війну. Як подати таку заяву?
Як подати, як відобразити документи про те, що саме ваше майно нерухоме пошкоджено під час воєнного стану. Хотів би зазначити, що урядом розроблено і додано в програму «Дію» певні зміни, відповідно до яких ви все ж таки можете подати документи і зафіксувати про те, що ваше майно пошкоджено. Хотів би зазначити тим громадянам, в яких майно зареєстровано в єдиному державному реєстрі, для них простіше. Вони фактично переходять у розділ, вибирають майно за адресою і в подальшому виконують ті підсказки, ті дії, які вимагає програма, і закінчують подачу заяви на відшкодування майна. Єдине, хотів би зазначити, що в обов'язковому випадку буде проведена урядом експертиза, будуть допрацьовані законодавчі акти, відповідно до яких все ж буде здійснено виплата за відшкодоване майно. Інше, хотів би зазначити, особи, в яких майно не внесено до єдиного державного реєстру, фактично вам самостійно потрібно буде внести дані до реєстру. Однак ніякої складності немає. Вибираєте так само у дії підрозділів, адресу встановлюєте, вулицю встановлюєте. Єдине, хотів би зазначити, що, можливо, ту вулицю, яку ви вказуєте, вона вже є змінена, декомунізована. Тому вибирайте, взнавайте на сайтах місцевого самоврядування, як саме змінилася вулиця, для того, щоб належним чином зареєструвати своє майно. В подальшому переходьте за посиланнями, закінчуєте реєстрацію, і фактично вам буде підтвердження файл про те, що ви все виконали і ви зафіксували про те, що ваше майно пошкоджене, і ви хочете отримати певну компенсацію. На сьогоднішній день, фактично, з допомогою програми «Дії» це є найпростіший і найдієвіший спосіб для того, щоб зафіксувати, яке майно було пошкоджено, і в подальшому, відповідно до оцінки, отримати від уряду компенсації і відновити його.
Правець – рідкісна хвороба, але наш сімейний лікар наполягає на вакцинації. Чи справді вона така важлива?
Правець – це дуже небезпечна хвороба. Збудник правця знаходиться в землі. І коли забруднена земля потрапляє на наші рани, розвивається повноцінна хвороба, коли вражається нервово-м'язова передача, в людини йдуть неймовірно болючі спазми м'язів і навіть до зупинки дихання.
Тобто будь-яка рана, яка забруднилася землею, поранення ржавими предметами, наприклад, стали на ржавий цвях, все це є ризиком розвитку правця. Єдиний надійний захист – це вакцинація. Вакцинація від правця проводиться ще з двох місяців життя. Тобто вона йде в два, чотири, шість місяців, потім вісімнадцять місяців, далі в шість років і потім кожних наступних десять років. Тому обов'язково уточніть у вашого сімейного лікаря з приводу вакцинації, чи є у вас всі необхідні дози, а якщо їх немає, їх потрібно зробити. Вакцина від правця йде комбінована. Разом з нею ви отримуєте захист від теж ще одної небезпечної хвороби – дифтерія. Тому краще захиститися, ніж хвилюватися кожного разу, як ви десь ранитесь. Вакцинуйтеся і буде вам щастя. Будьте здорові!
Кажуть, що кохання живе три роки. Але що ж далі? Як відрізнити кохання від закоханості?
Перше, що відрізняє кохання і закоханість, це ставлення до особистості. Коли людина закохана, вона сприймає свого партнера через світло рожевих окулярів. Все ідеалізується, здається бездоганним, а недоліки витісняються і не помічаються. Коли людина кохає, вона чітко усвідомлює і розуміє як переваги, так і недоліки свого партнера. І це не заважає, а дозволяє наповну відкритися стосункам кохання. Також кохання і закоханість відрізняє швидкість розвитку відносин. Справа в тому, що закоханість налітає на нас, наче ураган, зриваючи нам дах і кидаючи у вир емоцій і почуттів. У цьому стані ми можемо навіть втрачати певний зв'язок з реальністю. Кохання – більш стійкіше почуття. Для його розквіту необхідні навіть роки. Існує думка про те, що кохання живе три роки. Насправді це більше стосується закоханості. Саме закоханість, на думку науковців, в середньому триває від шести місяців до трьох років. І потім перероджується у глибоке і вічне кохання, або ж пара розстається. Також кохання і закоханість відрізняється відносинами зі світом. Коли людина закохана, вона нікого не помічає, окрім свого партнера. двадцять чотири години на добу вона хоче перебувати поруч з ним. Спільна діяльність, вільний час завжди поруч. Це дещо обтяжує, навантажує. Кохання ж дає простір, дає можливості і свободу для власної самореалізації, відпочинку, захоплення, спілкування та інше.
Також кохання і закоханість розрізняється і в подоланні труднощів. Коли пара закохана, вона діє імпульсивно. Інколи бореться з світом, коли цього абсолютно не потрібно робити. А, як правило, перед серйозними труднощами закоханість пасує. Кохання ж навпаки, через труднощі розвивається, міцнішає і крепне. В коханні і в закоханості є і егоїзм, але в закоханості він нездоровий. В плані «я хочу», «я буду», «я не буду», «буде так, як я сказав, сказала». У коханні слова «я» немає, там є виключно слово «ми». Отож, закоханість – це перша сходинка до величного і глибокого почуття кохання. І якщо прислухатися до себе і врахувати ось ці перелічені мною можливості, варіанти розпізнання закоханості і кохання, ви з легкістю зрозумієте, що ви відчуваєте до партнера, який поруч з вами.